Святкова насолода світової музики. Музичний новорічний cюрприз пролунав в обласній філармонії. Симфонічний оркестр перетворився на музичних чародіїв, а диригент із Литви став магом із чарівною паличкою. Під час концерту звучали добірні класичні композиції, зокрема арії із опери Джузеппе Верді, Моцарта та Франца Зупе. Також слухачі насолоджувалися музикою Йоганна Штрауса. Саме його традиційно виконують у Відні у новорічний вечір.
Увертюра, вальси, польки, галопи, блок буде, буде із Травіати, арія Віолетти і дует Віолетти і Альфреда. Так що різна інтересна програма.
Крім інструментальних композицій, звучала вокальна музика. Івано-франківський тенор Назар Тацишин із львівською гостею виконували знамениту арію Віолети із опери «Тревіата». Також сопрано Ірини Ключковської подивовував слухачів неабияким талантом вокального співу.
Це зарядить людей добрим настроєм до цих свят майбутніх, які наступають Новий рік, Різдво і всі ці свята, які відбуваються.
Кожному буде дано настільки це, наскільки він зможе відкритися на цю подію, на музику, взагалі на мистецтво як таке.
Зимові свята лише розпочинаються. Відтак новорічний cюрприз започаткував низку музично-різдвяних концертів, які відбудуться в обласній філармонії в новому році. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.